Багатоквартирні будинки у селищі Орілька з 1 серпня буде обслуговувати нове підприємство. 5 липня відбувся конкурс на визначення переможця з надавачем послуг з управління багатоквартирних будинків. На конкурс подав заявку лише один учасник, який зацікавився пропозицією. Це комунальне підприємство «Тепловодосервіс» з Краснопавлівки. Тариф складатиме 4 гривні 3 копійки за один квадратний метр. Це менше, ніж у Лозовій та Краснопавлівці. Договір на послугу укладати не потрібно, пояснив заступник начальника управління житлово-комунального господарства.
Об'єкт конкурсу включав в себе 27 багатоповерхових будинків. Тепловодосервіс після укладання договору з 1 серпня почне надавати комунальні послуги з управління будинків. Працівники місцевого комунального підприємства частково перейшли до КП «Тепловодосервіс», тому обслуговування будинків в більшій частині будуть здійснювати місцеві мешканці, які працевлаштовані в тепловодосервісі.